Сказала: все, я наставник, наставник, з цього починалось. Чи мені подобається працювати з дівчатами, і як почати заробляти на своєму хобі? Сьогодні я поділюся з тобою дієвими схемами і стратегіями, як не зливатися взагалі на початку, як робити взагалі перші дії і як почати заробляти на своєму хобі або змінити сферу ді... сферу діяльності, або почати взагалі дивитися на цей світ по-новому і впроваджувати якісь навіть звички в своє життя так, щоб було без надриву і в кайф. По-перше, це треба просто дозволити собі зробити не ідеально. Тобто, коли ви починаєте щось нове, наприклад, давайте розглянемо на спортзалі. Да? Ви коли приходите в спортзал, ви сто відсотків робите якісь вправи не професійно і неправильно, наприклад. Але з часом ви починаєте бути профі, і навіть деякі починають навчати потім цьому, да, стають професіоналами і передають свої знання далі. Так само в кожній сфері, в Інстаграм, в бізнесі. Тобто дозвольте собі просто зробити свою дію так, як ви це відчуваєте, не ідеально, без перфекціонізму, але найголовніше зробити. Тобто просто зрушити з мертвої точки і почати робити нові дії. І від цього, знаєте, по-перше, буде менше стресу, коли ви не будете завишувати само очікування, да, від себе. Тобто ви будете більш рішучими і розуміти, що ви можете, наприклад, вже бо ви собі дозволили зробити якусь помилку або зробити не ідеально. Що в цьому випадку дуже класно, що ви зробили дію, і потім ви, аналізуючи свої ж дії, ви можете удосконалити, удосконалити свій там результат або свої дії, які ви робите. На прикладі мого офлайн-бізнесу, салону краси, який в мене зараз є, да, декілька. У мене є декілька салонів краси, хто не знає. Я е, відкрила їх без допомоги чиєїсь, заробила через особистий бренд. На моєму каналі я це е, розповідаю, і звідки в мене з'явилися гроші від великих боргів. Коротше, так випуски називаються «Від великих боргів до мільйонів». Тому переходьте, дивіться, якщо ви ще не подивилися. І так, як же ж я почала заробляти, ну, відкрила взагалі свій салон краси. Це буде для вас друга порада, да, вже, щоб ви тестили гіпотези. По-перше, робили дії, які вам е, хочеться, тобто ви вже хочете щось робити, тобто ви не завишуєте від себе очікування. Друге, ви робите ці дії і е, тестите гіпотези, тобто не вкладаєтеся максимально одразу в просування, в рекламу блогерів, не купуєте там нерухомість, не купуєте багато всього для того, щоб, наприклад, почати щось, да, робити нове. Ну, про салон краси я не одразу відкрила салон краси. Я спочатку протестила гіпотезу, я почала працювати в наймі, працювати вдома, пробувати, чи взагалі мені подобається працювати з клієнтами.
Чи мені подобається працювати з дівчатами в цій сфері. Тобто я майстер шугарінгу, і все в мене з цього починалось. Тобто саме з, май... з продажів послуг як майстер шугарінгу я почала бути бізнесмен, бізнесвумен, і зараз дуже добре себе почуваю і знаю сто відсотків, як можна з простої сторіночки в Інстаграм заробляти достойні гроші. По-друге, дивіться, коли я почала тестити гіпотезу, я почала удосконалювати, да, вертаємося до першого пункту, що я робила щось маленькими кроками. Маленькими кроками це я приймала вдома, потім пішла в найм, потім вже я почала відкривати кабінет свій і салон краси, але все поступово я робила. Це було без надриву, тобто мого психічного, без якогось великого, великого стресу, бо нові дії – це завжди великий стрес, і ти не знаєш, як будеш реагувати ти, твоя психіка, твої оточуючі, да? І без, мініма... без великих вкладень, часу, грошей, це набагато легше зробити. Тому дозвольте собі робити маленькі якісь дії для того, щоб протестити ту гіпотезу. Так само в мене було із Інстаграм. Тобто я спочатку я хотіла, я хотіла бути наставником, передавати далі свої знання по монетизації блогу, стати, може, навіть продюсером, тобто, щоб писати класні стратегії для інших спеціалістів, для розвитку їх особистого бренду. Але з чого я починала? Я почала з того, що я оформила маленьку консультацію по Інстаграм і почала її просувати через своїх знайомих, робити консультації, почала, потім оформила прайс і почала продавати свої консультації по Інстаграм. Тобто я без великих якихось надривів, я не, не сразу сказала, все, я наставник наставників і я знаю, як що робити. Ні, я потрошечки почала е, втілювати якісь нові свої ідеї в життя. І таким чином, маленькими кроками до великих цілей я дійшла майже без стресу і без, без якогось великого, знаєте, такого надриву емоційного, бо нові дії – це завжди щось е, ну, стресове. Третє, що я хочу вам порадити, це, це дуже, <laughs> всі пункти, які я сьогодні проговорюю, це дуже важливо. Е, так, ми проговорили з вами, що тестити гіпотези, не робити на перфекціонізм все, а просто дозволити собі зробити на троєчку, да, а потім зробити аналіз і покращити свою роботу і свій продукт. І третє, що хочу вам сказати. Фіксуйте всі свої досягнення, тобто виписуйте прямо на бумагу або ведіть собі е, якийсь Excel-таблицю, тобто відцифровуйте все, що ви зробили.
Ви повірте, коли ви будете відцифровувати гроші, прихід клієнтів, охоплення в Інстаграм, ви будете розуміти, що у вас є здвиг або в плюс, або в мінус. І знову ж ви зможете проаналізувати, що ви робили так або не так, і, і робити з цього висновки, і робити, наприклад, так, щоб якщо ви робили все так, робити далі краще і бити в ту саму точку, просто робити це набагато якісніше і, ну, впевненіше, бо ви бачите, що з цього вже є результат. Тому користуйтеся цими порадами, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, підписуйтесь також на мій інстаграм, там більше мого лайв-контенту, я більше ділюся там результатами, які не тільки я можу зробити через соціальні мережі, а також роблять мої клієнти, мої учні. І долучайся до моїх навчань. До речі, зараз стартує сімнадцятого жовтня велике двохмісячне наставництво. Вчимося будувати особистий бренд і продавати. Саме продавати, а не впарювати, і отримувати від цього задоволення. І, знаєте, легкость легкості і успішний успіх. Я знаю, що це таке. І, ну, ви бачите мій, подивіться, до, до речі, мій інстаграм, ви побачите мій шлях, з чого я починала. І це не просто я, мені впало на голову, а я саме знаю, як вийти з деяких програм, наприклад, Є Б Ш, да, працювати двадцять чотири на сім, і вміти відпочивати і паралельно заробляти великі гроші. Дякую за перегляд і до побачення в нових відео.